Друзі, всім привіт! Ви на каналі Німецько-український діалог. Я Олег Поліщук, рядом зі мною сидить Марина Сідак. Марина являється також членом нашої спілки і займає одну з керівних посад. Марину ви вже бачили на нашому каналі. Ми, це вже наше друге.
Це вже наше друге.
Да, це вже наше друге з Мариною відео, яке ми знімаємо для вас сьогодні. Дуже цікава тема. Не переключайтесь, особливо ті, хто мають якесь відношення до водійських прав або приїхали сюди на автомобілі в Німеччину. І вже в якості анонсу скажу, що в другій частині ми відповімо, друзі, на п'ять важливих, на нашу думку, важливих питань, які надійшли від вас або в попередніх відео, або через наші соціальні мережі. Тому сідайте зручніше, хватайте щось перекусити, чайок, а ми починаємо.
Олег, дякую ще раз тобі за запрошення. І добре, що ми підтримуємо таку гарну ідею запису відео гарячих запитань, а також актуальної інформації для українців в Німеччині, а також в місті Аугсбург.
Так, звичайно, ти знаєш, якщо чесно сказати, я моніторив навіть YouTube-мережу і можу сказати, що не так багато медіа зараз існує тут в Німеччині, україномовного і такого, яке би йшло в ракурсі біженців, так скажімо, яке би було орієнтовано на питання, на проблеми виключно біженців.
Так, я з тобою погоджуюся, якщо брати до уваги час до запису наших відео і час після запису, то наша спілка, наша емейл-адреса, скринька поповнилася неймовірною кількістю запитань, тому що люди передивляються наші відео і з'являються ще нові-нові запитання, які вимагають зовсім іншої відповіді.
Дійсно, дуже багато запитань і е, зрозумійте ще одне таке, якщо ми не відповідаємо, це не означає, що ми не збираємо інформацію стосовно вашого запитання. Можливо, просто зараз немає готової відповіді. Тому, ще раз вибачаємось, всі е, запитання, які будуть поступати від вас, вони всі е, будуть оброблені. Ті, що поступили, вони вже всі оброблені, а ми починаємо, не будемо, так скажімо, втрачати час, бо дуже цікава тема. Ну що, почнемо з того, що стосується водійських прав. Що там таке, бо давай я просто озвучу людям, може хто не знав. На сьогоднішній день водії легковиків, зверніть увагу, водії легковиків могли знаходитись тут на території Німеччини в рамках е, транспортного безвізу. Це дуже важливо, в рамках транспортного безвізу. Цей транспортний безвіз був наданий Україні на, е, друзі, один рік. Е, по-моєму, він з березня стартонув. Ну, тобто, якби зараз не було ніяких змін, то, давайте скажемо, в березні, чи коли стікає цей один рік, водії знову би не мали права сідати за кермо своїх українських автомобілів тут, в Німеччині. Але зараз є дуже цікаві зміни. Переходимо.
Дякую, Олеже. Так, саме так було з приводу водіїв українських і посвідчення українських водіїв. Дуже багато інформації. Спочатку це були шість місяців можливість їздити, використовувати транспортний засіб. Потім ці зміни змінилися, тому що українці приїжджали, перебували більше ніж шість місяців в Німеччині, тому це було продовжено на рік, як ти щойно зауважив. Що стосується нової інформації, це був ще одна додаткова інформація на, від, від Міністерства культури, спорту Німеччини щодо водійських посвідчень, і вона полягає в наступному. З е, даного моменту, тобто з написання або підтвердження того чи іншого документу, є можливість у всіх українців користуватися своїми водійськими посвідченнями, не зважаючи ні на шість місяців, які були зазначені попередньо, ні на рік, а на той період, поки вони мають можливість прихистку тут в Німеччині. Що це означає? Всі, хто приїжджають до Німеччини, отримують так звану Aufenthaltstitel, пластикову картку, в якій зазначено, що вони мають прихисток за таким-таким параграфом і можуть перебувати, працювати і навчатися в Німеччині. Це означає, що всі, хто мають ось цю пластикову карточку Aufenthaltstitel, і там зазначено, за яким параграфом вони перебувають в Німеччині, на цей період вони мають право використовувати українські посвідчення без підтвердження, без ем, здання іспитів, теорії чи то практики. Тобто всі е, водії, дуже важлива е, така ремарка, зазначення, водії легкових автомобілів е, мають право пересуватися е, тут в Німеччині своїми автомобілями чи ні, але е, за українським посвідченням без ніякого підтвердження з німецької сторони.
Так. Так, друзі, тому якщо коротко, дивитесь, наскільки у вас діє ваш Aufenthaltstitel, ваша пластикова картка, настільки і ви можете тут, в Німеччині, пересуватись на своєму автомобілі, використовуючи українське водійське посвідчення. Марина, скажи ще дуже цікаве запитання.
Так.
Я знаю, що зараз в коментарях нас будуть просто розвива... розривати. Знаєш в чому? Що робити з машинами? Нема до, до сих пір конкретної інформації. Якщо по закону, то через рік перебування на території Німеччини потрібно машини, автомобілі, на яких приїхали українці, ставити на облік тут, в Німеччині.
Угу. Угу. Угу.
І це най- найголовніше запитання. Друзі, я так розумію, ми не маємо на нього.
Ми не, ми не можемо одразу відповісти на рішення ці. Чому не можемо? Тому що має прийнятися рішення з боку держави, а тільки тоді ми можемо коригувати, чи це будуть якісь зміни, чи не будуть. Наскільки для мене відомо і наскільки я володію інформацією, все це буде продовжено. Так як було продовжено із водійськими посвідченнями, я передбачую, можливо, так і буде продовжено з українськими машинами. Чому? Тому що е, Теоретично так, можливо почати переоформлення і реєстрацію тут в Німеччині українських автомобілів. То потребує багато часу, зусиль, грошей, тому теоретично ви можете це зробити.
Грошей. І
З практичної сторони, на мою думку особисто, не, не підтверджуючи цю інформацію, я маю надію, ну, і думку, що це буде продовжено просто. Щодо моєї попереднього ем, повідомлення щодо українських прав, водійських посвідчень, я хочу ще одне маленьке таке доповнення сказати, що навіть незважаючи на те, що у вас буде написано на вашій карті, до якого числа ви маєте право тут перебувати, воно може продовжуватися, змінюватися і так далі. Максимально до якого часу прийнятий саме такий закон, що українці за пластиковою карточкою мають, мають право перебувати і користуватися тут водійським своїм українським посвідченням, максимальний термін – це шосте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чому шосте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік? Тому що е, українці за двадцять четвертим параграфом мають до трьох років просити про е, притулок в Німеччині. Тобто, якщо одні люди приїхали в березні, інші приїхали в червні, е, інші зараз приїдуть в січні. Так? Тобто з, з їхньої дати тоді і е, відраховується період перебування тут в Німеччині.
тому вони в середньому і видають Aufenthaltstitel на два роки. Да?
Так, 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 так.
Воно якби термін дії закону три роки, а воно всередині там.
Так, так, воно може в, в рамках пересуватися.
Добре, це також дуже важлива інформація. Друзі, те, що стосується обліку автомобілів, я також вважаю, я вам вже неодноразово і в інших відео казав, не нервувати. Ближче до одного року від початку війни між Росією і Україною, від нападу Росії на нашу країну, скоріш за все буде прийнято рішення стосовно українських автомобілів тут в Німеччині. І я думаю, що воно буде позитивне і, і вам не прийдеться нічого такого супердорогого і затратного робити зі своїм, зі своїми транспортними засобами. Так, ми на цьому, мабуть, закінчимо. У нас є важлива інформація, яка зараз обговорюється ще на даний момент, тому ми не можемо сказати, що так буде. Це то, що стосовно квитків.
Так, це що, щодо квитків, які квитки будуть діяти по Німеччині з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Є ідея від Міністерства Німеччини також прийняти закон квиток сорок дев'ять євро, це так звана альтернатива квиткові дев'ять євро. От, але чіткої, тобто це вже є пропозиції, є затверджені певні пропозиції, але от чіткої дати, коли буде стартувати продаж цих квитків, як це буде працювати, як проводитиметься фінансування і оформлення цих квитків, ви дізнаєтеся вже в наступних відео. Я думаю, до того часу у нас буде інформація.
Да, друзі, ми будемо контролювати це питання, так як і питання постановки на об-, на облік українських транспортних засобів.
Я ще тебе додам трішечки, Олеже, Справа в тому, що е, є легкові автомобілі, а є ще автомобілі ем, ел ка ве, так звані, так?
Комерційні.
Ком-, комерційні, може, я маю на увазі оці такі...
Приватні, але які е, більш, ну, не належать до класу легковиків.
Ні, ні. Так, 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 великі машини.
Це те, що, друзі, у нас, по-моєму, називається в Україні три з половиною тонники чи щось таке, чи, чи півтора тонники.
Це... Тобто автобуси вже, так, да, оці, оці буси, автобуси і вже більше великі машини.
Угу.
Це, ось це правило водійських посвідчень на них, на жаль, ем, не діє. Тобто дуже треба бути уважним, що це правило українських посвідчень, які ми щойно проговорили, це стосується тільки легкових автомобілів. Так? Немає ще чіткого рішення, як буде відбуватися підтвердження водійських посвідчень для ем, людей, які, ем, для українців, які мають дозвіл в Україні на водіння таких габаритних транспортних засобів. Тому також буде в наступних відео інформація, що саме потрібно робити, чи потрібно писати таке ем, іспит, чи потрібно здавати все-таки всі ці ем, перші, другі, треті кроки робити з приводу посвідчень в Німеччині, але щонайменше ем, буде вимагатися курс першої медичної допомоги. Тобто це те, що Німеччина при здачі ем, прав так вимагає.
Угу. На права, да. Вона потребує, це обов'язково, і це е, не входить, е, друзі, це і, і раніше так було, воно оплачувалось окремо.
Так.
Е, ці послуги надають е, фірми, які не належать до МРЕО, так скажемо, якщо в українській інтерпретації це казати, або тут в Німеччині це, це називається ТЮФ.
Так. Угу. Угу.
Вони не належать, але без цієї бумажки, що ти не пройшов е, цей курс по допомозі, по медицинській допомозі, як він там називається, я вже його і не, і не пам'ятаю.
Перший курс медичної допомоги, щось такого, так, так.
Да, да, щось таке. Такому, без цього вас навіть не приймуть заявку на те, щоб ви продовжували навчатись на права.
Так.
Але ми по цьому питанню також будемо тримати руку на пульсі. Якщо буде для водіїв так називаємих ел ка ве і інших транспортних засобів, ще тяжчих, я маю на увазі, які зміни, то ми зразу ж випустимо або відео, або підписуйтесь до наших соціальних мереж. Зараз ви бачите Facebook тут на своєму екрані, через декілька хвилин я запущу для вас Інстаграм, тому підписуйтесь, і там інформація йде ще швидше, ніж тут в Ютубі. Так що вибирайте ті засоби, які для вас найбільш зручніші, читайте інформацію, допомагайте нам розвивати наші медіа. Ми вам дуже вдячні. А ми переходимо все ж таки, я думаю, до запитань.
До запитань. Так, перше запитання. Добрий день, мене звати Дмитро. Я, мені дев'ятнадцять років, я буду говорити тільки ім'я, не, не вживаючи фамілію, персональні дані. Я в цьому році вступив на навчання до Німеччини в місті Аугсбург на магістратуру під час повномасштабного вторгнення. Я був на навчанні по обміну в Іспанії, виїхав з України раніше, на бакалавраті вчився в Польщі. Хотів би спитати, чи мені можуть зробити на проживання в Німеччині по двадцять четвертому параграфу.
Я подався на стипендію БАФІК і ніби отримаю її. Зараз просять відправити підтвердження виду на проживання в Німеччині і номер рахунку в німецькому банку. Я не можу прописатися в Асбру, так як в мене немає візи. А зробити її не можу, бо не можу отримати БАФІК без виду на проживання. І немає одинадцяти тисяч на рахунку, щоб зробити це без стипендії. Тому мені дуже потрібно прописатися по двадцять четвертому параграфу. Дякую, Іван, за ваше запитання. З приводу вашого запитання трішечки вона складна ситуація, тому що вам потрібно все ж таки вирішити, чи ви хочете тут бути по студентській візі, це перше, чи ви хочете тут бути по двадцять четвертому параграфу, яку всі отримають українці, мати право на роботу, навчання і на перебування тут в Німеччині. Ви не можете отримувати соціальні виплати і отримувати стипендію одночасно. З приводу вашого запитання більш конкретного і вашої, вашого подальшого навчання тут, в Німеччині, вам потрібно звернутися до вашого навчального закладу, де ви зараз робите, закінчуєте свою освіту, і дізнатися там більше детальну інформацію. Скажу від себе особисто, що я також знаходжуся тут як студентка за студентською візою, і я не подавалася ні на який, ні на двадцять четвертий параграф, тому що в мене вже більше ніж три роки існує студентська віза, і я по студентській візі тут знаходжуся. Якщо я повернусь і почну робити двадцять четвертий параграф, тоді в мене зовсім інші будуть права та можливості.
Переходимо до наступного запитання, так?
Так, переходимо до наступного питання. Воно зовсім легеньке, але все ж таки, вони, думаю, дасть відповіді на дуже е, багатьом людям, які запитують. Доброго ранку, я зареєстрована в джоб-центрі з вересня, маю дозвіл на перебування, відвідую інтеграційні курси. В кінці грудня маю канікули на курсах, запитала дозволу на виїзд в Україну на два тижні на канікулах. Отримала відмову. Мені пояснили, що війна, я можу виїхати тільки за той час, не отримую виплат до двадцять першого дня, можлива відпустка тільки в інші країни. Що робити, як виїхати в Україну, адже багатьом дозволяють збереженням виплат. Дякую. Справа в тому, можливо, Олег також мене більш потім доповнить, що всі українці, і не тільки українці, які отримують соціальні також виплати, мають право на так звану відпустку в джоб-центрі, так? Тобто в такій установі, яка допомагає зараз вам навчатися, шукати роботу і так далі. Але ж ви маєте подати цю заяву, отримати підтвердження, що ви можете виїжджати в ту чи іншу, тобто неважливо навіть, напевно, куди, але ви маєте право бути відсутніми, і тоді ви можете бути відсутніми певний, певний період часу. Це, якщо не помиляюсь, двадцять один день.
Так, двадцять один день.
Так. Тому я не розумію завжди всіх, всьому вашого запитання, чому відмова, ви на цей день, на цей період зберігаєте ваші виплати, але ви не маєте перебільшувати, тобто не має бути більше, ніж двадцять один день, тому що слідкуйте за даними, які ви вказали.
Так, друзі, я просто не хочу зараз вже доповнювати Марину, тому що того, що стосується відпустки, в різних комбінаціях належите ви до джоб-центру, не належите, наскільки можете поїхати, коли можете повернутися. Є відео, яке зняте, я тільки не пам'ятаю, я його знімав для нашого каналу, нашої спілки «Німецько-український діалог», чи для свого каналу «Німеччина загалом та приват». В будь-якому випадку, ось тут вверху зараз появиться буковка «І» і посилання на те відео. І також я дам, якщо хочете додивитись це відео, я дам посилання на те відео конкретне ще і в дописі до цього відео. І, до речі, документ, на який ми посилаємось стосовно водійських посвідчень тут в Німеччині, буде також на нього ще додатковий лінк викладений в дописі до цього відео. Рухаємось далі до наступного запитання.
Угу. Наступне запитання. Добрый день, мне нужна ваша консультация, есть ли у меня возможность остаться в Аугсбурге и работать, если я являюсь гражданкой Украины, но длительное время проживаю в Польше. По документам нахожусь по просроченной польской визе, которая продлена в связи с войной. Ми вже відповідали на, також на такі запитання, такого роду запитання в нашому попередньому, першому відео, в спільному попередньому відео. Справа в тому, що в Німеччині відкриті кордони для всіх українців, тобто ви в будь-який час можете звернутися і попросити про притулок ваш тут в Німеччині. Варіантів відмови на моєму досвіді ще не було, але ви маєте в будь-якому випадку право на отримання політичного притулку в Німеччині. Тому, будь ласка, зверніться до відповідних служб в Польщі, щоб у вас не було тоді запитань і ніяких проблем з польською системою, соціальною системою чи міграційною системою. І ви, звичайно, можете приїжджати до Німеччини, до міста Аугсбург і перебувати тут. Тут важливо, ви пишете, що ви хочете працювати. Для того, щоб тут працювати, вам потрібно зробити три кроки реєстрації. І тільки після того, як у вас буде або Pensionsbescheinigung, або Aufenthaltstitel, ви маєте право на роботу.
Так, друзі, я лише добавлю до Марининої відповіді наступне, що в даному випадку у людини закінчилась робоча віза, в неї закінчилась, чи яка польська?
Не вказано.
Не вказано.
Mm-mm.
Тут дуже важливий момент, чи отримала, якщо з цього оголошення, з цього месенджу, який зараз ми читали, не видно, не написано, що от людина отримала вже притулок в Польщі. Тому, да, якщо ви не отримали притулок ніде, ні в якій країні Євросоюзу, ви можете, а, знаходитись там по іншим причинам, ви можете приїхати в Німеччину, і ви тут, правильно Марина сказала, майже з великою-великою вірогідністю отримаєте притулок те, що називають параграф двадцять чотири. А ось коли ви вже отримали притулок в якихось країнах, бо мені дуже багато таких запитань ставлять, тут, друзі, наскільки я знаю, ні. Якщо ви отримали притулок, конкретний притулок як біженець від цієї війни, від цієї конкретної ситуації, допустимо, в Польщі, в, в Австрії чи десь, ви переїхати в Німеччину і отримати в Німеччині притулок не можете. Це вже потрібно вам буде робити тільки з адвокатом, і я зразу вам скажу, що це дуже складне рішення – змінити країну, яка надала притулок.
Здравствуйте, мы беженцы с Украины. Сейчас проходим регистрацию в городе Верендорф. У нас возникли проблемы с пропиской в данном городе, так как нету загранпаспорта, есть только паспорт-книжка. Без загранпаспорта меня не могут прописать, оформить медицинскую страховку и открыть счет. Будет ли у вас возможность проконсультировать нас по данному вопросу? Звичайно, зверніться, будь ласка, в ем, міграційну службу вашого міста, тому що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі громадяни України мають право перетнути кордон. Чи це був загран, закордонний паспорт, так званий, чи це український внутрішній паспорт, чи це ай ді-картка українця. Тому важливо дуже звернутися до вашої міграційної служби. З приводу того, що у вас немає закордонного паспорту, будь ласка, зверніться в консульство України в Німеччині. Це може бути консульство в місті Мюнхен, це може бути в інших великих містах Німеччини також українське консульство. Є інформація, що в Варшаві буде відкрито, можливо, вже й відкрито. Ця інформація застаріла трішечки, два-три тижні вже пройшло, як я отримала цю інформацію. Буде відкрито Міністерство закордонних справ України, філія Міністерства закордонних справ, і там можна буде вирішити саме такі питання, які стосуються ваших закордонних паспортів. Це дуже важлива інформація. Будь ласка, слідкуйте за оновленням консульств України в Німеччині, і я думаю, про це також там буде повідомлятися. Ще трішечки щодо вашого запитання. Ви маєте зробити першу реєстрацію, так? Тобто перша реєстрація ваша в Німеччині, отримати це перший документ притулку, так званого, так? І вже по тим документах наступних у вас буде і прописка, і медичне страхування, і соціальні виплати. Тому не потрібно зв'язувати ваш, ваш внутрішній паспорт з тим, з тими документами, які ви отримуєте тут в Німеччині. За документами, які ви отримуєте в Німеччині, ви отримуєте допомогу, соціальну допомогу, страхову допомогу і так далі, а не за документом внутрішнім в Україні.
Тому, будь ласка, зверніться до вашої, ем, вашого консульства, яке є до вас найближчим, і дізнайтеся більш детальну інформацію з приводу вашого закордонного паспорту.
Ну що ж, я думаю, що на цьому все. П'ять запитань, цікава інформація стосовно водійських прав.
Так.
Друзі, нагадую, ви на каналі Німецько-український діалог. Я Олег Поліщук, рядом зі мною Марина Сідак. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Неважливо, сподобалось вам відео чи не сподобалось. Лайк, дизлайк, ми приймаємо все. Пишіть, коментуйте, відповімо. Ще раз кажу, ми переможемо, ми робимо все на всіх рівнях для того, щоб перемогти. Все буде Україна.
Дякую, Олеже, ще раз за запрошення і е, дякую вам також за запитання. До наступних зустрічей.
Да. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока.
Все. Є.